На Львівщині чотирьох людей змії покусали. Серед потерпілих є 12-річна дитина і вагітна жінка. Усі випадки сталися в Сколівському районі. Нині потерпілі у місцевій лікарні, загрози їхньому життю немає. До Львівської обласної лікарні перевели лише вагітну жінку. Гірська гадюка напала на неї, коли пані була на власному городі. Плазун заліз жінці в чобіт і вкусив за ногу.
Чоботи мали високі, такі аж до колін. І чую, щось мене так якби залоскотало за ногу. І я лише так вона, я зразу зреагувала, я чую, щось мене лише так якби той. І я її взяла ліву рукою, я її відкинула, щоб вона лише мені зачепила ось тут. О, тут вкус.
На даний час ні її життю, ні життю плода, який вона носить, нічого не загрожує. Пацієнтка переведена в загальне відділення, проведена інфузійна терапія, дезінтоксикаційна терапія.